Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двохсотий день Великої війни, яку Росія веде проти українського народу. Двохсотий день всенародного спротиву російському окупантові, де би він не прийшов, яким чином він би не хотів уприсутнитися на нашій Богом даній нам українській землі. Головною новиною вчорашнього дня і цієї ночі це була швидка деокупація міст і сіл Харківщини в контексті блискучого контрнаступу українського війська. Були звільнені важливі великі міста, як Куп'янськ, Ізюм і багато інших. Але ми всі розуміємо, що кожен такий крок, кожне звільнення, кожні сльози, сльози радості наших людей, коли бачать своє військо, є окроплені кров'ю наших воїнів, наших визволителів. Сьогодні, коли ми чуємо про двохсотий день, якось так у серці відлунює двохсотий, це є за військовою термінологією вбитий. Той, хто віддав своє життя для того, щоб боронити свої батьківщини. І в цей сьогоднішній недільний день ми молимося і схиляємо голову, віддаючи шану тим нашим дівчатам і хлопцям, які особливо в тих днях ціною власного життя звільняють від окупанта українську землю. Цієї ночі знову здригалася українська земля під російськими ракетами, бомбами і артилерією. Повідомляє зранку е, українська влада, що за останню добу було нанесено шістнадцять ракетних ударів по мирних містах і селах е, України. тридцять чотири авіаудари. Здригалися Харків і Миколаїв, Дніпро і Дніпропетровщина. Місто Запоріжжя перетворилося на особливий центр прийому постраждалих і біженців, як і багато інших наших міст Центральної, Східної і Південної України. Відповідно до повідомлень, за той час несправедливої війни зруйновано понад сто тридцять тисяч житлових будинків. То означає, що три з половиною мільйони українців лишилися без житла.
Не мають де перезимувати цю зиму, не мають де схоронитися від холоду, який надходить. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і українському війську за те, що ми живі, за те, що після першого вересня вже деокуповано більше двох тисяч квадратних кілометрів української землі. І сьогодні, справді, український стяг стає символом миру і свободи, про які ми молимося кожного дня до Господа Бога. Сьогодні, знову ж таки, хочу запросити вас до роздумів над дуже важливим е, м, пунктом, важливою заповіддю суспільного дороговказу віруючого. Сьома заповідь каже так: «Практикую безкорисливість, не зазіхаю на спільне чи на особисте добро ближніх у матеріальній, духовній чи інтелектуальній сферах. Робитиму все можливе, щоб не брати і не давати хабарів». Безкорисливість – це є особлива риса віруючої людини. Бо часом, коли людина е, в якійсь справі, в якійсь дії не бачить власної користі, ну, вона не бачить сенсу, щоб докладати зусилля. Але безкорисливість як спосіб любити ближнього, власна безкорисливість для того, щоб принести користь тому, хто є біля мене, особливо послужити вбогим, немічним, потребуючим, безправним, безпорадним, є особливим способом почитання Бога. Бо ми знаємо, що Бог є безкорисливий в стосунку до нас. І коли ми будемо в такий самий спосіб шукати добра нашого ближнього, ми будемо справді виявляти Божу любов до усіх нас. А відтак на практиці здійснювати заповідь любові, любити ближнього свого як себе самого. Ми бачимо, що в контексті цієї війни зазіхання на чуже є причиною війни.
Зазіхання на чужі блага, матеріальні, духовні, інтелектуальні, бажання привласнити, загарбати собі, стає мотивом дії навіть цілої держави, яка плекає колоніальну ментальність, яка шукає колоній, щоб вирішити свої внутрішні проблеми. А крадіж стає начебто сенсом державної е, політики. Ми, як християни, повинні перемагати зло добром. І нашою безкорисливістю в ім'я Боже ми повинні творити простір любові, пошани, навіть до власності нашого ближнього. Ми бачимо, як, зокрема в умовах війни, корупція в різних її формах на особистому, суспільному, державному рівні справді вбиває. Бо корупція – це є найперше моральне знищення, це є гниття цілих структур. Ми бачимо, як російське військо, яке кидає все і втікає з української землі, землі, е, намагається потягти з собою все, що може. І ми сьогодні мусимо справді змагатися за не просто здорові людські стосунки, а за здорову нашу державну спільноту. І тому ми собі сьогодні мусимо сказати: я не даю і не беру хабарів. Лише так ми можемо справді подбати про спільне благо. І учителями цієї безкорисливості сьогодні є наші воїни, які готові віддати себе для того, щоб врятувати від загарбника, від захланного чужинця, тих людей, яких вони навіть ніколи не бачили і не знали про них. Але коли наш солдат обіймає жінок і дітей, які кажуть йому: ми півроку молилися і чекали на вас, тоді ті сльози радості є нагородою, духовною, моральною нагородою, словами вдячності за жертовність нашого війська. Боже, прийми у свої вічні обійми наших полеглих бійців. Дозволь усім нам від них навчитися безкорисливості у любові до нашої батьківщини.
Бо немає більшої любові від того, хто життя своє віддав за друзів своїх. Боже, дай перемогу українському війську над російським окупантом. Боже, поможи нам перебороти зло добром, ненависть любов'ю, а всяке хабарництво чеснотою християнської безкорисливості. Боже, поблагослови нашу Україну, наш український народ своїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!